1 квітня, в День сміху, в столиці розпочалося справжнє полювання на усмішки. Однак замість рушниць в таких мисливців прості фотоапарати. З перевагою в одну годину на НСК «Олімпійському» стартують різні команди, що беруть участь в флешмобі з нагоди 1 квітня. Кожна налічує по 3 людини. На виконання завдання лише 15 хвилин, розповідає організатор акції Владислав Шелоков.
І потім та команда, яка нафотографувала найбільше усмішок, вона отримає цінні призи. Це три фотоапарати, тому що три людини в кожній команді. Ми зробимо таку велику картину колаж у вигляді карти України, там, де будуть посмішки наших громадян.
В подарунок від учасників заходу перехожі отримують ще й невеличкі вітальні стікери. Студент Кирило дізнався про флешмоб із соцмереж. Хвалиться результатом. За відведені хвилини він змусив посміхнутися аж 20 осіб.
Несмотря на то, что затянутое небо. И люди очень позитивные, и все очень хорошо. Сейчас мы прошли уже два этапа, и в одном из них мы фотографировали людей и раздавали сердечки. То есть люди реагировали довольно позитивно и адекватно.
Для тих, хто не зміг взяти участь в флешмобі наживо, підготували онлайн-версію. Умови прості – потрібно закарбувати радісні обличчя своїх колег, родичів або друзів та відправити фото на пошту організаторів. Амбітні плани організаторів акції – зібрати мільйон фотографій різних осіб із посмішкою. А все задля того, щоб довести, попри все, українці – життєрадісна нація. Анастасія Кононова, Вероніка Гуменюк спеціально для епізодів.